Всім доброго дня! Я майже закінчила росток реглану. Залишився мені останній ізнанковий рядок, в якому я перейду з лівого краю повністю отак, отак, отак в правий. По розміру ми вийшли на той, який був запланований, п'ять сантиметрів. От буде ще один рядок, і ось вони, ці п'ять сантиметрів ростку, на які ми мали піднятися, для того, щоб була гарна посадка джемпера. Але є певні нюанси. Дивіться, коли я попередньо розраховувала цей росток, робила розрахунок, цю схему, то я розраховувала на те, що буде двадцять рядків з кожного боку. Але на практиці вийшло трошки інакше. На практиці вийшло, що з правого боку я зв'язала вісімнадцять рядків, в дев'ятнадцятому рядку я перейшла на в'язання от в цей бік і почала в'язати лівий бік ростку. Тут я пров'язала вісімнадцять рядків до тридцять сьомого в загальному рахунку. І я вийшла на ту кількість петель, яка була запланована. В розрахунку ми виходили по закінченню ростку реглану на загальну кількість двісті петель. І от після тридцять сьомого рядку ми цю кількість петель отримали. сто петель у нас з правого боку і сто петель з лівого боку. Тому в дев'ятнадцятому або тридцять восьмому рядку загальної, загального рахунку ми повертаємось з лівого боку ростку на правий і завершуємо повністю росток. Далі буде в'язатись загальне полотно джемпера, додаватись будуть петлі по лініях реглану і виконуватися візерунок по переду джемперу. Інші етапи буду показувати по мірі виконання. Все, всім гарного дня, до побачення!